І так, друзі, шестирамкові відводочки готові. Робимо їх з дуже гарною силою, бо скоро буде цвісти сонях. Маточки всі плідні. Це порода карніка. Беремо таку приспособу і мітимо. В кого як виходить. Пробуйте самі все це робити. Можете просто брати в руки, якщо ви вже набили руки свої, щоб не роздавити маточку, просто пальчиками берете і мітите. Даєте краски трішки висохнути, щоб такий був ядкий у неї запах. І до бджілок. Вони можуть спочатку агресивно відноситися до маточки, але потім все добре і ніде вони не дінуться, приймуть. Відводки, бачите, якої сили повинні бути, бо їм треба працювати, принести собі на соняху трішки меду на зиму. Підсушили гарно, дивитесь, все добре. Можете ще трішечки, якщо вам не подобається, трішечки ще підмазати, як так, щоб було добре, видно, яскравенько. І все, випускаємо, все, маточка побігла, все буде супер. Ну все, на все добре всім, нехай щастить. Гарних медозборів, друзі.